Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дивимося звільнення Херсонщини. Сонце, 9 мечів, король мечів і п'ятірка мечів. Ні, за Херсонщину будуть вестися бої. Ніхто її просто так не віддасть. Люди бояться, там, люди бояться наступу, люди бояться, як буде себе Росія покаже. Вони пам'ятають, що була вже Каховська ГЕС, що вони можуть знову щось підірвати, щось зробити, зробити якусь пакость. І, на жаль, п'ятірка мечів може говорити, що вони можуть, окупанти, завдати удар в спину, зробити все для того, щоб не допустити українських військових на лівий берег. Але ж тут сонце, тому сподіваємось на краще. Єдине, що тут нехороше з прогнозу, це помірність, карта, яка говорить про досить таки тривалий срок. Лівий берег Херсонщини. Яка вірогідність найближчі півроку, що буде звільнено лівий берег Херсонщини? Сонце, 10 жезлів, четвірка жезлів, зірка. На жаль, терміни звільнення Херсонщини відкладаються. Це дуже важко зробити. Дуже багато боїв на лінії зіткнення, можуть страждати житлові будинки, і зірка – це відкладення часу. Зірка, якщо брати відповідність таро до астрології, то це лютий місяць. Я не знаю, чи це лютий 2026 року, чи це якийсь інший рік, чи це церковне свято можна так трактувати по зірці. По зірці можна трактувати ще якесь велике церковне свято. Я б хотіла трактувати, що це Пасха, але, на жаль, зірка в моїх прогнозах ніколи не відігрувалась як швидка карта. Тому це може бути період навіть до 17 місяців. Від 10 до 17 місяців до звільнення Херсонської області. На жаль, як я не дивлюся, як я не розкладаю свої розклади, мені більше показує, що 2026 рік може бути роком, коли щось почне вирішуватись, коли може бути закінчена війна, коли буде звільнений південь з окупації. Лівий берег Херсонщини. Щодо лівого берега Херсонщини, на жаль, також підтверджуються попередні прогнози. Це і від 7 квітня 2025 року, і від 19 серпня цього року, і від 4 квітня, також від 28 січня 2025 року, 5 вересня 2024 року. На жаль, всі ці прогнози показували, що затримується звільнення лівого берегу. І давайте подивимось, що зараз покаже сьогодні 2 вересня. 2 вересня, яка вірогідність звільнення лівого берега в 2025 році? Що покаже тут? Яка вірогідність звільнення лівого берега в 2025 році?
І відразу дивимось на Ленорман. Яка вірогідність звільнення лівого берега 2025 рік? Так, дерево, четвірка жезлів, лицар жезлів, повішений, п'ятірка кубків, гора, хмари і гроб. На жаль, поки що по цих картах маловірогідно звільнення лівого берега в 2025 році. Немає в достатній кількості техніки, немає в достатній кількості тих літаків, щоб піти в наступ. Як я говорила, в 2023-2024 році, коли дадуть достатню кількість літаків, коли буде забезпечено наступ, тоді може бути і звільнення лівого берегу. Поки що цього немає, на жаль, тому і звільнення лівого берегу Херсонської області поки що, на жаль, маловірогідно. Тут прямо конкретно йде блокування, і мені дуже шкода, Росія поки що там укорінюється і досить таки себе добре почуває. Але прийде момент, коли їм там стане важко, смерть, 10 жезлів, потім будуть наші військові активно діяти, і окупанти ще отримають своє. Погнали їх з Херсону, поженуть із лівого берега. Що знову ж таки показує, лівий берег Херсонщини може бути значне забруднення повітря, загроза хімічного, радіаційного забруднення повітря, води, природи. Ось, можливо, знову ж таки, ці катери російські будуть нищитися, тут якір коса, але ось тут показує якесь сильне забруднення повітря. Це і хімічне, і радіаційне забруднення може бути, тому землі, повітря, природних ресурсів. Тому, на жаль, тут ситуація негативна, постійно систематично обстріли, все горить, очевидно, що повітря і природа забруднена. Поки що, на жаль, не показує звільнення лівого берегу, показує значне розчарування людей. Люди вже навіть не вірять, що буде те звільнення. А чим більше люди зневірюються, тим гірше в колективному несвідомому формується сценарій, який може реалізуватись. Тому я рекомендую навіть для тих, хто вболіває за Херсонщину, хто проживає на окупованій території, просто брати і проговорювати на окупацію Херсонської області практику Хоопонопоно, щоб пришвидшувати ось це звільнення Херсонщини і щоб люди позбавилися ось цього російського ярма.
Тому ось поки що, на жаль, такий прогноз негативний. Мені тут не показує, на жаль, звільнення. В той же час, якщо брати п'ятірка кубків, я думаю, що будуть ще удари по мостах на Херсонщині, це той самий Антонівський міст, інші мости, ще будуть удари по Кримському мосту, потім ось там, де Херсонські гори, можуть бути якісь або значні обстріли, або ще якісь прильоти, удари. Ну, досить складна ситуація на лінії розподілу, де межа правий-лівий берег, там ну, просто пекло. Окупанти роблять, знищують все, що тільки можна, роблять випалену землю. Тому прогноз поки що негативний, на жаль.
Чи повернеться Крим до складу України? Поки що про це мріють, про це говорять, це ілюзії. Поки що будуть захищати, обороняти окупанти те, що собі заграбастали. Вже не так легко, вони вже знають, що їм перепадає і буде перепадати ще. Ось по сімці кубків це може говорити і про дрони, і про ракети, дев'ятка жезлів. Колесо фортуни – це, скоріш за все, буде удар по Кримському мосту. Тобто, бачите, карти показують, як буде розвиватись ситуація. Буде в небі багато чого літати, буде бавовна, яка вже була, це буде все повторюватися. Колесо фортуни – це може означати вже потім удар по мосту або ж повторення неодноразове, вибиття окупантів. І також це може означати, що те, що було, те буде. Тобто Крим був у складі України і він повернеться до складу України. Випало сонце з колесом фортуни. І мені тут згадалися слова Дудаєва, що над Україною засяє сонце. Коли зійде українське сонце, тоді Росія начувайся. Є якісь обмеження по Криму, як червоні лінії, мабуть, через які поки що не наважуються переходити по четвірці мечів. Дипломатично можуть і повертати Крим Україні після того, як військовим шляхом окупанти будуть вигнані. Помірність. І четвірка кубків. Ці всі карти говорять про те, що це буде не швидко. І бачите, ось тут на дні колоди справедливість. Я думаю, що питання Криму остаточно може вирішуватися досить довгий час. Досить довгий час. Ось ці карти можуть говорити. Я не знаю навіть, як припустити, це може бути досить складний Дипломатичний діалог, коли буде вирішуватися, куди ж що з цим Кримом робити. Я не знаю, в найгіршому випадку навіть до 4 років цей процес може тягнутися, як що буде вирішуватися з цим Кримом. Дуже довго.
Яка вірогідність звільнення Криму в 2025 році? Я розглядала це питання ще 24 березня 2023, можете подивитися прогноз. І, на жаль, там показувало, що Крим можуть звільняти навіть і до 4 років. Це тоді таку вірогідність показувало, що це буде ще не скоро, тому що випадала карти, які говорили про те, що Крим будуть тримати. Давайте подивимось зараз, яка вірогідність звільнення Криму в 2025 році. Яка вірогідність звільнення Криму в 2025 році? Так, і відразу дивимось на Ленорман. Яка вірогідність звільнення Криму в 2025 році? Можливо, щось змінилося. Давайте перевіряти. Так, батіг, десятка кубків. Хмари, сонце, книга. Поки що Крим буде, я думаю, що ще, на жаль, під Росією 2025 рік. Але Збройні сили України будуть там добряче атакувати. Ще хай буде удар по Кримському мосту, хай це буде як варіант, знову ж таки, до дня народження Путіна якісь новини, можливо, будуть. Я не говорю, що саме на день народження, але хай там 7, 8 числа, або якогось першого числа якогось місяця, або 10, 11, 6, 26, 31, якогось числа хай буде удар по тому мосту. Я спеціально так сказала, щоб не було допомоги окупантам. У будь-якому випадку удар по Кримському мосту, я думаю, що ще може бути в цьому році. Якщо це не Кримське міст, то це залізниця, шляхи сполучення і колісниця туз мечів, транспорт, який по повітрю. Тобто це аеродроми, літаки в Криму буде все це знищуватись. ППО в Криму буде знищуватися, буде знищуватися і досить таки серйозно все, що пов'язано з нафтою, якісь там, можливо, НПЗ, нафтобази по десятці кубків. Тобто будуть працювати наші Збройні сили, щоб Крим звільняти. Але поки що 2025 рік, скоріше за все, що звільнення ще не буде. Крім того, по книзі і
обручці можуть бути якісь домовленості щодо Криму. І, як я говорила вже в своєму прогнозі від 24 березня 2023 року, що по Криму можуть бути якісь домовленості. Побачимо, як все це відбудеться. Поки що прогноз такий для Криму. Можна ще порахувати квінт, вежа. В Криму буде знищуватись і Чорноморський флот, і все, що там воєнну базу наготували окупанти в Криму, все це буде знищуватися. Тому ми побачимо ще дуже багато гарних новин по Криму. Варто вірити в наші Збройні сили, підтримувати, і все ще буде добре. Треба тільки навчитися чекати.